Так, ну що, нам прийшла велика посилка. Зараз подивимось, що тут є. О, найперше, це, це моя донька, мабуть, те, що вона просила, набір з кісточок для макіяжу. Ну, дітям гратись те, що треба. Боже, буде багато краси. Різні є, дивіться, які. А, в мене є сусідка-візажист, і вона купує на Алі дуже багато розхідників для своєї роботи. Одноразові щіточки для вій. Дуже класні штуки. Дивіться. Мішечок буде, не будуть валятись, будуть зберігатись. Що у нас ще є? Давайте це подивимось. Тільки закінчився розпродаж на Алі, і я очікую двадцять одну посилку. <laughs> Чим я... Ну, все, все потрібно. Все дуже потрібні дрібнички. О, це тримач для туалетного паперу. У мене нещодавно, ну, не можна сказати, що закінчився ремонт. Він ще триває. Класна така штука. Не треба нічого, дирок ніяких робити. Ось таке. Я довго обирала, хотіла там з поличками, ще з чимось, але теж нормально. Приклею і відпишу вам, як тримає. Так, ще ось це. Це подовжувач для куртки дитині замовила. Подовжувач рукавів, бо нормальна куртка класна, але рукав трохи закороткий. О, будь ласка. Ну, таке не без цього. Все лізе. Ну, мабуть, все зайве вилізе одразу, щось та лишиться. Можна е, замовляти, ну, можна його відпороти і просто в'язаним лишити. Можна замовляти просто в'язаний. Ну, таке щось. Або воно одразу лишнє вилізе і щось лишиться. Е, сімдесят гривень вони коштують. Чогось більшого очікувати. Є з натуральним хутром. Я такого щось. Ну, таке. Одну зиму якось переживе. Так, ще одна є.
Що це? Ага. Це щоб робити ремінь, пасок безпеки в машині коротшим, щоб він дитині давив не на шию, зрозуміло, а нижче, на грудну клітину, як і треба. Я його ось сюди один, ось сюди другий вставляється. Я вам фото зроблю, як це виглядає. У кого дитина десь, ну, там, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять років. Ну, мабуть, п'ять-шість ще в автокріслі їздять, а от коли старші вже на бустері їздять, все одно пасок дуже високо проходить, майже по шиї, і ось ця штука просто незамінна. Так, ще ось таке дзеркало мені прийшло. Воно має підсвітку, підзарядочка. Угу. Ось так стає. Супер. Дивіться, яке гарне. Ну, достатній розмір. Раз, два, три режими. Дуже гарненьке. Ну, так, не важке.